Десь там під зорями, де завжди горіло світло, там під
Тетяна з Кам'янського, що на Дніпропетровщині. Її 25-річний син служив у Азові 4 роки. Брав участь у боях за металургійний комбінат «Азовсталь». Вже другий рік поспіль жінка чекає на сина з полону.
Как вывели в мае 22 года в почетний полон, і так він в полоні знаходиться. Був спалений в Оленівці, в списку ранених, ну, вижив. Всі люди вважають чи бажають, що, ну, ті, які не зв'язані з війною, що ви созванюєтесь. І дуже сумно, що люди взагалі не розуміють суть происходящего.
А це Мілена, вона переселенка зі Слов'янську, що на Донеччині. Її 22-річний брат служив у морській піхоті, потрапив до полону в 22-му році на заводі імені Ілліча в Маріуполі.
Я кожен раз буваю на цих акціях. Це дуже важливо, щоб люди не були байдужими, щоб вони звертали увагу на те, що існує така проблема, як полон, і те, що полон – це не опція збереження життя, що полон вбиває дійсно, що хлопці там гинуть і їх катують просто.
Роксана з Маріуполя разом з двома маленькими дітьми також чекає на свого чоловіка вже понад 2 роки з полону. Він прикордонник, служив у військовій частині 9937. Також жінка є однією з організаторів цього заходу та учасницею громадської організації «Крила Янгола».
Дуже втомлюєшся, тому що це багато часу уходить просто на ці заходи, ти не бачиш своїх дітей, у мене їх двоє, і ще працюєш, але давайте подумаємо, а не втомилися чи наші хлопці там жити кожного дня під тортурами? І от це, саме це мене, знаєте, кожного дня <laughs> вставай, роби, і ми потрібні нашим хлопцям там, тому що вони захищали нас там, тепер наша черга їх захищати тут і робити все можливе для того, щоб вони повернулися до нас додому.
Виставка «2 роки в неволі» приурочена до другої річниці завершення оборони Маріуполя та дворіччя полону українських захисників. Маріупольці вкотре нагадують світу, що полон вбиває.
Частину з них стратили в Оленівці, частину і досі перебувають у катівнях ворога. Free Mariupol Defenders! Free Azov Defenders! Цей крик про свободу лунає з болем вже другий рік поспіль.
Зараз в полоні перебуває понад 1500 військових, які брали участь у боях за місто Маріуполь.
На виставці представили декілька локацій: стенди з фотографіями полонених та їхні історії, світлини 15 знакових будівель Маріуполя до та після повномасштабного вторгнення. Також була фотозона і місце, де люди могли придбати пам'ятні сувеніри та таким чином задонатити на допомогу Збройним силам України.
Це вже не перша акція, яка проводиться не тільки в Дніпрі, а по всім містам, як нашої держави, так і наших партнерів. І це, ну, єдине, напевно, що ми зараз можемо зробити, це для наших хлопців, це пам'ять. І не мовчимо, а кажемо, щоб весь світ знав за цих хлопців, на яких настало пекло російського полону. Тому на цих акціях підтримка, яка повинна сьогодні ми надаємо нашим хлопцям на швидке повернення. І розуміємо, що ми на них чекаємо.
Це вже 22-га акція, присвячена військовополоненим, проведена в Дніпрі. Також заходи провели у Києві, Кривому Розі, Одесі, Сумах та інших містах України і за кордоном. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.